У цьому відео я вам покажу справжні автентичні картини, які належать до наївного мистецтва. Вони зберігаються ось в цьому музеї.
Це фоторамка, сюди вставлялося фото, це взагалі <laughs> справжнє диво. Це ось диво, подивіться, яке. Це ось картина. Тут є ще ось такий нюанс. Подивіться, фольга. В давніх картинах її підкладали. Ось клас. Подивіться, яке воно гарне. Це ось картина на склі. Голуби, пара. Ось е, голуби не промальовані, можливо, не було світлої фарби, я так думаю. Ось воно прозоре, знизу підкладена ось, підкладений просто папір. Показую вам цих котиків. Коли я їх діставала, чесно, я ледве не розплакалася, мене й зараз. Боже, подивіться.